Що ховається у ваших улюблених солодощах, йогуртах і напоях? Деякі інгредієнти звучать так невинно, доки ви не дізнаєтесь, з чого їх виготовляють. Почнемо з ванільного аромату. Звучить безневинно, правда? Але раніше для отримання особливого ванільного запаху використовували кастореум – речовину, яку видобувають із залоз, розташованих поблизу анальних отворів бобрів. Цю речовину додавали до морозива, цукерок та навіть парфумів. Однак через складність видобутку та появу синтетичних аналогів його майже не використовують в харчових продуктах. У сучасній парфумерії кастореум все ще застосовується для додання ароматам глибини та складності. Далі желатин. Його можна знайти у мармеладі, зефірі, йогуртах та навіть деяких ліках. Але як його виготовляють? Цей продукт отриманий шляхом варіння кісток шкіри та хрящів тварин, переважно свиней та корів. На щастя, існують рослинні альтернативи, такі як агар-агар із морських водоростей або пектин із фруктів. Так що обирайте мармелад із позначкою «веган». Ну а тепер секрет червоного кольору. Якщо ви десь бачите позначку Е сто двадцять або слово кармін, знайте, цей барвник отримують із перетертих комах кошенілі. І для виготовлення одного кілограму карміну потрібно близько ста тисяч комах. І все це для насиченого кольору. Але не хвилюйтесь, є і рослинні барвники, наприклад, буряк або ягоди, які надають натуральний червоний відтінок. І останнє – ось така блискуча поверхня фруктів та цукерок. Цей ефект досягається завдяки шелаку або Е дев'ятсот чотири, речовині, яку виробляють з виділень комах, що живуть на деревах. Шелак використовують не лише у харчовій промисловості, а й для виготовлення лака для нігтів. Тож наступного разу, коли побачите ідеальне блискуче яблуко, згадайте цей факт. Що з цього здивувало вас найбільше? Напишіть про це в коментарях.